От, дорога, е, ця дорога була заплановано відремонтов... заплановано ремонт цієї дороги вже дуже давно. Неодноразово ми сюди виїжджали з представниками служби автомобільних доріг. Е, Нам роз'яснювали, показували, розказували, як воно все має відбу- відбуватися. Е, Дуже тісно ми співпрацюємо з службою автомобільних доріг вже приблизно місяця чотири, напевно. Що. От, е, ми виявляємо деякі ділянки, які, е, на нашу думку, мають пройти якийсь ремонт капітальний. Звертаємося в службу автомобільних доріг. Вони розглядають наші ці проблемні ділянки, реагують відповідним чином. Я вам скажу, хочу сказати, що за е, цей час, відколи ми співпрацюємо, дороги в Тернопільській області виглядають набагато краще, ніж вони виглядали до того. Тому що ми повсякденно їздимо по всій Україні, дуже часто їздимо на схід, ми маємо що аналізувати. Тобто, коли були прошлого року дороги по коліна ями, то цього року ми їздимо спокійно, без всяких там, ну, звичайно, що всі проблеми вирішити за три місяці неможливо, ви це прекрасно розумієте. Але ми, як представники громадської організації «Автомайдан», можемо е, сміло сказати, що ми довіряємо цьому колективу і бачимо, що реально робота робиться реально, не на словах, а на ділі. І сьогодні оце от маєте цим підтвердження, ми тільки що по цій дорозі проїхали, задоволені дуже. Тобто далі надалі, надалі, надалі будемо співпрацювати. Всім дякую.